Мої вітання добірному товариству. Вчора зі мною сталася така смішна історія, подія. Мене вчора вперше за рік і три тижні запитали про те, чи є у мене водійські права. Я рік і три тижні є водієм, проїздив вже невідомо скільки тисяч кілометрів, дуже багато. А мене вперше запитали. Про що це я? Я про нову армію, яку за рік можна вже було створити. Рік часу триває оця війна. За рік часу можна зробити, ну не знаю, що можна зробити. Можна зробити на голому місці цукерочку зробити. Можна, ну, все, що хочеш зробити. В умовах, тим паче, коли є задіяні всі ресурси держави. І допомога світової спільноти, багато десятимільярдна допомога. Чи сот вже мільярдна, вже навіть не знаю скільки. То що то за така армія? Це армія ес ер ес ер. Маю надію, що мене ще може три місяці, п'ять місяців, ще рік війни мене, і може мене запитають, чи я отримував форму військову. Не ото ходити, що мені волонтери дали, а ну, теоретично мав би ходити солдат зе ес у у військовій формі. Маю надію. Чекаю я того запитання. Слава Україні! Слава українському народові і армії, яка нарешті колись постане. Постане, коли отих оце все старе, не то, не старе не віком, старе, а мозгами старі люди, які не здатні до керівництва, уступлять дорогу тим, хто може, тим, хто знає як. Слава Україні!